Наступна новина для всіх, хто хоче ввійти в історію кіно та потрапити під приціли телекамер. Вже в перших числах травня розпочнуться зйомки циклу програм «Сім історичних чудес України» під керівництвом незмінної операторської команди TVI на чолі з ведучим та ініціатором Миколою Томенком. До циклу потрапила і наша Софіївка. «Сім чудес України» – загальнонаціональна акція, започаткована фондом «Рідна країна» Миколи Томенка ще у 2007 році, яка стала найрезонанснішим та найуспішнішим проектом у галузі популяризації вітчизняного туризму. За останні 5 років були проведені три повноцінні етапи цієї акції, в результаті яких Україна визначила сім історико-архітектурних чудес: заповідник Кам'янець, Києво-Печерська лавра, Софія Київська, Херсонес Таврійський, Хортиця, Хотинська фортеця та наш парк Софіївка. Фонд також випустив DVD-диски з пізнавальними передачами про фіналістів акції «Сім чудес України», «Замки, палаци, фортеці» та «Сім природних чудес України», які безкоштовно надаються для використання під час викладання історії та географії у школах. До речі, у 2008 році «Сім природних чудес України» увійшли в трійку найважливіших просвітницьких акцій року в Україні. Після проведення акції один з її переможців, біосферний заповідник Асканія Нова, за ініціативи Миколи Томенка став учасником всесвітньої акції New Seven Wonders of Nature, де брали участь 450 номінантів з усього світу. І наш заповідник потрапив до списку 77 чудес світу.